Доброго дня, шановне панство. Сьогодні я отримала посилку від Флоріум. Я вже показувала на своєму каналі мою першу посилку від цього розплідника. Скоріше, вибачаюсь, інтернет-магазина, тому що вони торгують саме голландськими рослинами. Так от, тоді я була незадоволена. Знаєте чому? Тому що на картинці була одна рослина, а прийшла зовсім інша рослина. Я маю на увазі ріст рослини. Тому, я була дещо розчарована саме таким підходом. Мені здається, було б чесніше, коли б вони показували дійсно величину тієї рослини, яку відправляють. Але це було моє перше знайомство, тому я вирішила, що, щось я не буду більше там замовляти. Але моя подруга, заочна моя подруга з Хмельницького, зателефонувала і з таким азартом почала розповідати про акції і знижки, які є на Флоріумі і які там чудові. Ну, скажімо, раніше ми говорили, що це луки декоративні, а научне це аліуми, ну а просте наше це українське, це цибуля декоративна. Я дещо зібрала колекцію невеличку цих аліумів, і тому мене зацікавило, що там є. Ну і, звичайно, знаєте, як кажуть, як з літ, так і з розуму. Ось я вам показую, яка в нас погода. Саме на півночі Житомирська область. Ось така в нас погода. Земля мерзла. Ну, чоловік говорить, що тільки зверху, не знаю. Будемо бачити. Але я замовила ось пакуночка з Флоріума. Зараз будемо разом. Що мені сподобалось, це ось написи на посилці. Ви отримаєте одну із 100 тисяч наших посилок. Нам приємно, що вона потрапила до ваших дбайливих рук. Погляньте на посилку, бачите, як турботливо упакована ваші рослини.
Уявіть, який довгий шлях пройшли рослини із Голландії, щоб порадувати вас та ваших близьких. Будьте обережні, розпаковуючи коробку, вона скріплена металевими скобами. Передивіться рослини, за необхідності полийте їх, попросіть дітей чи онуків допомогти у висадці рослин, навчайте їх змалку творити красу. <clears throat> Ну, це що точно, то прийдеться просити дітей, щоб ломом мамі довбали землю. Ну, зараз почнемо розпаковувати. Я чуть відключусь, бо тут скоби дійсно такі, що одною рукою неудобно, та й руку можна поранити. Ось я <clears throat> відкрила. Значить, тут гарантія якості, повернення грошей за товар, який не задовольнив вас, дуже легко та просто. Прочитайте дану інструкцію, щоб зрозуміти, як діє наша гарантія якості. Ну, почитаємо. Так, що тут в мене? Що тут в мене? Так, це фрітіларія. Дуже цікава. Вона мені сподобалась. Знижкою вона там 40 з чимось гривень. Без знижки не знаю, не пам'ятаю. Ну, я погано підготувалась до зйомок. Зараз подивимося, що тут у нас є. Ось. Ще й листочок. Ще й листочок чогось. Так, дві цих цибулинки. Як бачите, є корінчики, є росточки. Дивіться, яка цікава. Ось зараз, може, тут я фокус сфокусую. Ось я ще такого не бачила, чесно. Наче малесенькі намистиночки на цибулинках. Гарний. Бачите, цибулинки гарні, дійсно. Фритилярія гарна, нічого не можу сказати. Ну, фритилярія — це рябчик. Він досить цікавий, такий сантиметрів 60 має ріст і жовтий з зеленим, ось так якось він колір. У мене такого немає, тому я залюбки його замовила. Так, це чисте, гарне. Далі це аліум. Аліум, я вам показую назву. Ось дивіться. Бачите?
Нідіфоліум. Нідіфоліум, так наче. Так, зараз. Ой, покотилась, покотилась, покотилась. Зараз подивимося знову виду, бо тут темно. Я зараз подивлюсь, щось мені тут не подобається. Да, ось бачите, воно має пошкодження. І неприємний запах, так як гнилі чи що. Тобто не дуже. Так, далі. Це. Так, це ой, де це? Гіациндоїдес. Гіациндоїдес. Погано фокусується. Гіациндоїдес. Є рожевий, о, все, гіациндоїдес. Це рожевий, а це білий. Білий. Тут 5 цибулин. Один 30, майже 40 з копійками, інший 19. Зараз ми подивимося. Так. Ну, це гарне, бачите? Гарний це білий. Я окремо покладу. Так, а це. Так, що це за рослина? Для тих, хто її не знав. Давним-давно в сільському віснику, років 10 чи більше, я буду різати, говорити, він ішов під назвою, кудись покотилось. Ой. Бачите, він взагалі. Як бачите, нічого спільного з гіацинтом він не має. Так от, років 10 назад я його купувала в сільському віснику, і вони йшли у сільському віснику як Проліска іспанська. Я купувала, у мене вона була синього кольору, скоріше голубого. Але тоді говорили, що він не є морозостійкий. Дійсно, він у одну з зим, здається, 12-го року, коли у нас було 36 морозу, він не вийшов. Я більше його не замовляла, тому що, ну, щоб сказати, що він геть гарний, то я б не сказала. Геоцин, звичайно, кращий набагато за нього. Чому я замовила? Ну, по-перше, тому що я хочу, щоб була і ця рослина в моїй колекції. По-друге, ну, воно йде під іншою назвою, можливо, я помиляюся, і це не є проліска іспанська, а дійсно геоциндоїдес. Ну, побачимо. Ну, хоча, от точ-точ така була рослина. Далі йде. Так, що у нас далі йде? Далі у нас знову йде аліум. Ось такий. Так, зараз подивимося цю цибулинку. Ці аліуми не дешеві. Ось ці. Зараз я покажу, краще роздивимося. Ось. Він тверденький. Ось, бачите, є росточок. Він тверденький. Вони не дешеві, ці аліуми. Ось ці два, то вони за 80 гривень і той, і той. Це один білий, а один такий який бурячковий, такий з чубчиком. Цікавий. Це теж аліум. Тут два. Бачите, аліум. Це нижчі. Низенькі такі. Вони, ну, як низенькі, сантиметрів 40. Ось ці, ой. Ці гарні, бачите. Цікаві цибулинки. Ось такі аліуми.
Так от, що я можу сказати? <clears throat> Це вже, як бачите, друга моя посилка. І, ну, зовсім інше враження від неї. Не враховуючи ось того аліума, ту цибулину декоративну, яка, ну, чуть підгнивша. Ну, ми зараз будемо дивитися, що, тому що вона дійсно 80 з чимось гривень коштує. Так от, що я зараз можу сказати про цю посилку? Ну, приємно. Приємно, що якість гарна, не дивлячись на те, що це вже є розпродаж і акційна знижка. Заплатила я ось за цю посилочку. Це для тих, хто мене просить, коли я кажу показую, що я купую, то просять у коментарях говорити ціну. Так от за це ось все, ну ось ще дві, ось п'ять. Треба буде все це позабирати, тому що на дворі мороз. За всі оці рослинки із доставкою, тобто Нова пошта, із переказом грошей, тому що це була післяплата, я заплатила 349 гривень. Не скажу, що це так дешево, самі розумієте, тому що ось одна і інша цибулина аліумів 80, як я кажу, з копійками була. Один щось там 40, інший теж 40, там 19, це геоциндоїдес. І 40 гривень теж, здається, фрітілярія, тобто рябчик. Ось такі в мене вийшли покупочки в зиму. <clears throat> Ну, звичайно, я думаю, що буде багатьох цікавить, що ж я буду робити з ними далі. Ну, завтра будемо брати лома і будемо пробувати садити. Ну, якщо чесно, чому я зробила ще це замовлення? Тому що у нас вже з завтрашнього дня йде потепління. І на вихідні вже там до 6 тепла, і вдень, і вночі, і дощі. Тому я сподіваюся, що все це розтане, цей сніг, і я зможу спокійно посадити свої рослинки. Як буду садити, обов'язково зніму і покажу, до чого доходить людська, <laughs> я навіть не знаю, як уже сказати, ну, тупість ні, я як би це не звучало, я себе тупою все-таки не вважаю. Ну, мабуть, оця хвороба квітникарства, тому що вже настільки сумно без квітів, що Ризикуєш і грошима, і нервами, тому що як вони перезимують, уже невідомо. Але претензій, знову ж таки, до Флоріума не маю. Виправились, тому знімаю відео вже позитивне, що стосується цибулин квітів. Ну, я гарно роздивлюся ось цю цибулину ще. Тому дякую за увагу і все буде Україна!